Я не знаю, що можна сказати. Я тут хочу сказати, що ефір, ефір, напевне, так на цьому не називається. Вболівальники терпіли. Та?
Терпіли, терпіли.
Слухай, ми сьогодні граємо всі за тебе. Щоб у тебе все нормально. В нього, в нього дружина на тридцять дев'ятому місяці вагітності
Тридцять дев'ятому місяці вагітності.
попала під цей обстріл. Давайте там виженемо того, чи виженемо того, чи давайте щось поміняємо, давайте щось зробимо. Подивили, які, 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 як простий вболівальник. Ні, ти просто, ну, ти, ми, ми ж, ми, ну що я кажу, я, я, я от неодноразово вже говорив, про що, що ми хочемо зробити, що ми хочемо, що, чим ми хочемо, чим ми хочемо здивувати. Терпир, що ми робимо, ми створюємо, ми не створюємо моментів. Ну, вона, ну, як знаєш, от, от, ну, вон, от як весь наш зараз український футбол, так сказати, швидше, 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 швидше. І це треба вимагати, і це треба тренувати, і це треба говорити, і це треба розповідати. Щоб не боялися. Він таке от, щоб нагнати, щоб десь дати, щоб... Розумієш? Я не можу зрозуміти, не, не, ну, ну ми обстріляли там цей, всі штанги, стійки, то це щастя, це реально щастя. Не щастя.
Нещастя. От ми говорили весь час нещастя, нещастя, ми весь час отак от казали, ну, значить, десь воно має, десь близько.
Так, але потім пішло щастя. Щастя. Це реально щастя. Зараз я не можу сказати, що, от знаєш, не то, що ми повинні молитися, ну ми в кожному матчі повинні просто на щось молитися. Так не може бути. Чому, от, знаєш, там, ну, і, і, не можу ніяк достукатися, тому що, ну, чи це, чи це залежно від... Я ж тобі кажу, що для мене дуже велика, велика проблема. Та зараз просто, ми зараз вже просто це гадаємо, просто так, аби так говорити, аби говорити.
Я вже не знаю. Всі, всі на...
Розумієш?
Є, та я розумію.
Розумієш. Тисніть вподобайку, напишіть е, якийсь певний коментар, підпишіться, це для нас дуже і дуже важливо, але найголовніше те, що ми не зможемо так робити постійно. Але час від часу от ми будемо виходити, якщо вам зайшло, то обов'язково будемо робити для вас такі от е, стріми. Всього найкращого.
Так, дякую вам дуже, до побачення.